Творчість під час війни – це не просто мистецтво, а сила, що об'єднує та надихає. В Одеській області відбувся звітний концерт другого етапу Всеукраїнського фестивалю «Чисті роси», який зібрав найталановитіших учасників. Тож давайте подивимося, як це все відбулося.
Ведучою заходу була начальниця відділу освіти, молодіжної політики та спорту Дальницької сільської ради Інна Книшова. В залі зібралися учасники та переможці Дальницької територіальної громади. Відкрив святковий концерт ансамбль «Дівчата» з яскравим та запальним танком «Україна». Потім відбулося святкове нагородження стипендіатів громади за досягнення у навчанні та спорті. Також грошова нагорода була надана обдарованим дітям. Наступним етапом стало нагородження учасників конкурсу «Чисті роси» за такими категоріями: вокал, хореографія, декоративно-ужиткове мистецтво, інструментальне образотворче мистецтво, літературна творчість та фото-відеомистецтво. Близько 100 учасників отримали призові місця та грамоти.
Я наповнена зараз таким творчим натхненням, тому що я дуже рада була бачити велику кількість учасників в підведенні підсумків дитячо-юнацького фестивалю «Чисті роси». Я, чесно кажу, навіть хвилювалася, тому що багато дітей виступали вперше. І сьогодні це були зірочки, які, скажімо так, на нашому небосхилі Дальницької громади засяяли вперше. Але я дуже задоволена результатом, тому що діти всі не розгубилися, учні, навіть вчителі, колектив дорослий не розгубились, а навпаки, була приємна атмосфера в залі, взаємопідтримка, оплески і просто гарний настрій.
У холі діяла виставка робіт у номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво», яка презентувала різноманітні яскраві та самобутні роботи. Далі учасники виступили перед присутніми, підкоривши публіку своїми талантами.
В кожному мовчанні, без прикрас, та з нею не страшна мені самотня путь додому. І кожен жест, і кожен тихий рух, то мов би ти відкрив для мене небо.
Глядачі максимально підтримували виконавців.
Емоції дуже вражаючі, тому що були представники різних номінацій. Ми чули чудову інструментальну музику, ми бачили захоплюючі танці, ми слухали читців і щемливі їхні твори просто зворушували до сліз. І ми бачили дуже гарні роботи учасників на представленій виставці. Тому сьогоднішнє дійство – це справжнє свято для усіх шкіл, для вчителів, для учнів, для батьків, які були сьогодні на цьому прекрасному заході.
Звітний концерт відбувся на високому рівні. Усі присутні та переможці були задоволені.
Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити заходи для розвитку молоді.